Я колись, дівчатка, це пару років тому робила королівську шарлотку, знаю, що туди йшло десять яєць. Не найду рецепт. Не найду. Добрий, дуже добра шарлотка вийшла. Ну, мені то все одно, я можу сама собі шарлотку зробити, кусок батона із яблуком з'їсти. А дідуля хоче пирога. Що там на дворі? Мороз?
Да.
О. Дівчатка, що б я без вас робила? Вже мені скинули шарлотку королівську <laughs> на десять яєць. Зараз буду шурувати. Якби тільки світло не пропало. Оце саме головне. Ну, будемо надіятися, що вспію. І вам рецепт теж дам. Так, дівчатка. Миємо яглони. десять штук. Помиємо, повитираємо і відділимо білки від жовтків. Тепер зважимо триста грам цукру. Я раніше ніколи вагами не... Ого, а, нормально. Ніколи не користувалася. Тепер важу, все важу. <laughs> Раз рецепт, значить. Ну, є такі, що й на око робиш, а як отаке випічку, то треба і важить. Трусь-трусь, <laughs> трусь-трусь. О! Як в аптеці. І тепер половину цукру тільки в декілька етапів. До білків. Тут у мене білки. Я, мабуть, ще сюди дрібку солі кину. В рецепті немає, але я дрібку солі кину. І поступово половину цукру буду додавати і збивати до густих піків.
До білків ванільний цукор можна і не додавати. Я додам.
Так, дівчатка, білки збила. Ну, хвилин десять, мабуть, збивала. Поки збивались білочки, я накришила кубиками. Ну, по рецепту треба грам сімсот або й кілограм яблучок. п'ять або сім. Ну, у мене шість таких чималеньких. Почистила кубиками по цей. Покришила. І тепер у нас десять жовтків. Решту цукру сюди висипаємо. І теж будемо збивати до світлої маси. Я буду збивати вінчиком, ну, електричним. Так, дівчатка, от така маса вийшла. Жовтки з цукром. І тепер зараз будемо потихеньку вводити у білочки. Я візьму лопатку. Коло мене інгредієнтів. Ой, красота. Ой, красота.
Перемішуємо. Коротше, перемішуємо. Мені о, <laughs> трохи. Хоча я ж телефон і не тримаю, а чого це я так кажу? Ну, бо ж перемішуємо, а що робимо? Так. Зараз я це все діло вигребу. О. Це да. Красота. Красота і ляпота. І перемішуємо. Обережно так. І балакаємо пошепки. <laughs> Ото люблю шепотіть. Хай Бог милує, що воно таке? Ну, а вже що хочеш. Так, перемішала. Я вже наважила триста грам муки. І зараз буду сюди просіювати і теж обережно перемішувати. Вже нічого не збиваємо. О, теж потрошку. Так, дівчатка, взяла форма у мене двадцять сім сантиметрів. Це в мене рулетка. <laughs> Я і бедра, і талію, все я міряю, то моя, моя рулетка і все. Тепер на дно заслала пергамент, на всякий случай махлом і дно помазала, хоча бумага хороша. У мене є силіконова форма, її ціни нема, але вона маленька, туди ж я бачу, що це тісто не влізе. Тому сюди. Так, до яблук можна додати одну-дві цукру столових ложки і можна ще додати корицю. Це по бажанню. Я нічого не додаю, ні цукру, ні кориці. Висипаємо на дно, отак розподіляємо, нічого не перемішуємо і зверху тісто виливаємо. Так, буду виливати при вас. Хоч би влізло, та влізе. Якщо добре збиті яйця, ніякого ні розпушувача, ні соди не треба. Отак. Да й в рецепті його теж немає. Ну, я знаю, колись Іра без квіти пекла, так казала, що якщо добре збить яйця, то не треба ні сода, ні, ні розпушувач. Так, духовочка у мене гріється, ну, у мене гріється на двісті градусів, так, а взагалі ж на сто вісімдесят треба. Ну, може, <laughs> що в мене така духовка, може воно то там сто вісімдесят якраз і є. От. І будемо випікати.
Оце да. Так. Нічого не перемішуємо вже в формі, вже так наверх. Вигрузили <laughs> і порядок. Думала, що духовка вже у мене гріється, а я то градуси понакручувала, на кнопку не натиснула, щоб грілось. Дивлюсь, чор... <laughs> чорну всередині. Що таке? От бачите, що робиться. Це Меркурій ретроградний. Крутить нашими мозгами тільки так. Ну нічого, вона швидко нагрівається. Сьогодні ще один блюдон. Так, пиріг печеться, там його треба пекти п'ятдесят п'ять сімдесят хвилин. Я вже трошки і, і фольгою вверх накрила. Він такий гарний, тільки ж шпажкою всередину, так ще сирий, хай. І тоді вже як і спечеться, так його хвилин десять не витягувати з духовки, щоб не впав. <laughs> Прямо гарний такий зараз верх, те, що треба. І сьогодні яке блюдо ще зробимо? Мені підписниця давно вже рецепт прислала, як вона запікає рибку в духовці. Ну, таку філе хека, отаку рибку треба, так воно розмерзається. Зараз пошлю дідулю хай моркву, морква, цибуля туди треба, сир твердий, майонез і, і рибка. Так, може, як допечеться оте, що стоїть. <laughs> Там отакенний пиріг буде. Будемо їсти всім селом точно ж. Да, Віті он половину одрубаю, да, завеземо. Будемо їхати на нову почту. Ще ж мені на нову почту треба. Пилосос їде в Вінницьку область, а мікрохвильова піч у Харківську область. Це мені ще два подарунки треба відправити. Відправлю сьогодні обов'язково. Трохи сів, він був, піднявся так вище форми в духовці, але ж все одно і не витягувала зразу, а трішки і сів. Але нічого страшного. Зараз я його якось достану. Ще гарячий. Ще гарячий. О. Зараз. Все знімається. А, трошки сів, да. Одна якось сторона, а низ, низ. Трошки сів. Але нічого страшного. Ну, у мене ж там мала дитинка чекає вже. Він спікся, то я таким цим порізала його. Спечений, м'якесенький, ну ще ж гарячий, хай. Хай яблучко так і залишилося. На дні спечене, коротше говоря. Будемо смакувати, я трішки пізніше спробую. Ну, верх пирога можна було б притрусити цукровою пудрою для краси, але у нас піде й так. Гарно спікся і, і добрий цей бисквіт, дуже добрий. І отак можна на торт теж порізати. Чого він трохи сів у мене, я не пойму.
Трохи сів. Але нічого. Може, того, що духовку відкривала частенько, да, шпажкою пробула. Може бути. А, не попаду.